Прихід весняного тепла завжди дає поштовх чомусь новому. Навесні, напередодні Дня матері та Всесвітнього дня сім'ї, хочеться говорити лише про жінку. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю», і нині ми спілкуватимемося про успіх, красу та здоров'я із двома красивими, непересічними жінками. Далі ще цікавіше. Численні психологічні дослідження показують, що під успіхом різні люди розуміють абсолютно протилежні досягнення. Що таке успіх для двох успішних леді, з'ясуємо. Вітаю, дякую, що знайшли час на розмову. Представтесь, будь ласка, нашим телеглядачам.
Білик Леся, лікар-дерматолог вищої категорії, власник приватної клініки естетичної медицини «Персона Люкс».
Ірина Кривко, лікар-стоматолог, власник стоматологічної клініки «Ваша стоматологія».
Дорогі леді, чудово виглядаєте, даруєте людям позитив. А що для вас краса?
Перш за все, краса для мене – це є внутрішній світ людини. А внутрішній світ – це її відображається назовні, це її блиск в очах, і красива шкіра, підтягнуте тіло.
Немає красивих очей без красивої душі. Немає красивої шкіри гарної без загального здоров'я. А стандартів, я вважаю, просто немає.
Але не забувайте, що гарного обличчя і гарної, успішної людини не буває без гарної і сміливої, і красивої посмішки.
Дякую. Клініка «Ваша стоматологія» знаходиться у старій частині міста. Дуже близько від центру у клініці працюють дипломовані працівники, лікарі першої та вищої категорії. Тут можна отримати кваліфіковану консультацію, лікування. Пані Ірино, поділіться, будь ласка, секретом такого успіху.
Успіх здобувається дуже довго. Це є результат великої багаторічної праці, праці над колективом, праці над собою, навчанням, дуже багато. Щоб досягнути цього успіху, ну, взагалі історія ця почалася з мого дитинства, коли я була маленькою дівчинкою, і мені, ми ходили в стоматологічну клініку, і я свого лікаря-стоматолога, який вирвав мені зуб молочний, пам'ятала в лице дуже довго. Але чомусь з того часу мені це сподобалося, і я ходила в поліклініку лікувати зуби тільки з умовою, що мені лікар мусить на дорогу додому дати от борчики і всякі там знаряддя стоматологічні. Ну і, напевно, з, з цього часу я поставила перед собою таку мрію і захотіла бути стоматологом. І, як не дивно, ця мрія збулася.
Це запитання адресую до пані Лесі. Центр естетичної косметології «Персона Люкс». Перелік послуг просто неймовірний. Від лікування проблемної шкіри до консультацій із пластичної хірургії. Як вам вдалося вирішувати сотню проблем краси в одному закладі? Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про організацію і підхід до роботи.
Ви знаєте, я думаю, що це дуже просто. Треба просто жити, працювати в улюбленій сфері і бачити, бачити, для кого ти працюєш, бачити людей, бачити, що їм потрібно, і мати бажання їм це дати. І тому м, йшли також маленькими кроками, починали з мінімального, але знову ж таки, бачивши потребу людей, ми розширювали спектр послуг. І нам це вдалося. Вдалося чому? Тому що ми намагалися шукати найкраще, подарувати, виконати обіцяне, ну, щоб і від цього, власне, ми отримаємо задоволення і люди, і особливо ми.
Для пані Ірини це мрія дитинства. А чому ви вирішили зайнятися, власне, цією справою?
Ви знаєте, мабуть, це інтуїтивно. Я, коли вже в інституті вирішила стати дерматологом, я знайшла свої записи з дев'ятого класу, коли я виписувала якісь рецепти по догляду за шкірою. І тоді я зрозуміла, що це просто от інтуїтивно я йшла до цього шляху, що це є моє.
Дуже багато жінок вчиняють якісь роблять вчинки по інтуїції. Я думаю, що ні Лесю, ні мене <laughs> інтуїція не підвела, що ми займаємося улюбленою справою і досягаємо успіх в ній.
Кажуть, жіночої дружби не існує, але втім ви демонструєте протилежне. Як вдається товаришувати двом бізнес-леді?
Просто. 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 Я думаю, що, звичайно, дуже має значення спільність інтересів, тобто от прагнення до професіоналізму, працювати над собою, це що є спільно, тобто обов'язково повинні бути спільні риси. І друга сторона – це активно відпочивати.
Ну, пані Леся, по-перше, ми не є конкуренти, ми не працюємо в одному бізнесі, але е, якось Леся мене наштовхнула на тому, що треба над собою працювати, тому що Леся є, е, ну, так, страшний трудоголік. <laughs> І це, ну, не те, що страшний трудоголік, а любить просто працю, вона не зупиняється на якихось своїх досягненнях, вона завжди розвивається. І це стимулює всіх товаришок і коліжанок, які, які ми разом спілкуємося. І друге, так, ми дуже давно знайомі і разом відпочиваємо, разом спільні якісь інтереси. Нам завжди є про що поговорити.
Спільний інститут менеджменту.
Спільний інститут менеджменту, який ми разом ходили. Тобто у нас є багато спільних якихось там рис, які, ну, напевно, і допомагають нам товаришувати стільки років. Ну, то й
Пані Лесю, а як ви ставитесь до конкуренції?
Конкуренція супер. Я вважаю, це взагалі рушійна сила. Це, це якийсь стимул, це є в кінці кінців гра, це цікаво. Ви знаєте, я один час проробила таку процедуру механічна дермабразія, і ніхто у Львові її не робив. Це, ну, це було досить нецікаво, це не було з ким поспілкуватися, це не було побачити ще чиїсь результати. Це як ти одинокий вовк, щось робиш. Тобто я, я не розумію, чому люди до того якось негативно ставляться.
Я так само абсолютно ставлюся нормально до конкуренції. Правда, вона стимулює. Якщо хтось робить від тебе краще, то це є для тебе ніби як старт працювати ще краще, ніж хтось. І це шлях до навчання, самодосконалення, ну все, що завгодно. Конкуренція навпаки, для сильних людей конкуренція – це є стимул.
Кожна людина мріє мати здорову усмішку. Відтак бажає, аби проблеми із зубами вирішили швидко і з максимальним комфортом. І це стає можливо не лише завдяки наявності у клініці спеціального сучасного обладнання, різних матеріалів для зубів, але й з атмосферою повного психологічного комфорту. А можливо, ще якимись факторами. І як вам вдається налаштувати людину на вирішення таких проблем із зубами і їй допомогти?
Ну, по-перше, треба звернути увагу на те, що стоматологія – це є бізнес по потребі. Ми до стоматолога не, то, не ходимо тоді, коли нам хочеться, а тоді, коли нам болить. І, власне, оця, оця ситуація, що е, біль, який треба е, знищити, його треба пригасити, ти тоді йдеш до людини. І це дуже важливо і дуже страшно довіритися людині, можливо, яку ти бачиш перший раз. Тобто тут і дуже багато грає роль, коли, як ти розмовляєш з людиною, як ти розмовляєш з пацієнтом, який в тебе вигляд, ну, можливо, яка в тебе клініка і середовище, де ти приймаєш цих людей. Це все складає якісь пункти довіри. Але вже коли ти людині надав допомогу, і ця допомога є якісна, то ця довіра ще більше підкріплюється, і тоді вже там пацієнти, клієнти, це вже, ну, це важко сказати, як, як вже таких людей можна називати, тоді вже вони тобі повністю довіряють, і вже приходять такі люди постійно, і вони приходять і навіть і розслабляються у нас в стоматологічному кабінеті, як не диво.
Вашу відповідь, ви говорили про титанічну працю, ви говорили про красу. Але от, власне, одні вважають, що бізнес-леді проводять дні на гірських схилах. Інші вважають, що працюють постійно двадцять чотири години на добу. Скільки ж насправді треба працювати бізнес-леді і як поєднати роботу з родиною?
Я вважаю, що двадцять чотири години недоцільно і фізіологічно це не буде ефективність, це не та ефективність. Взагалі соціологи зараз доказали, що людині потрібно три дні відпочивати. Ну, ми маємо два, і я все-таки стараюсь цих два дні використати для відпочинку. Який відпочинок, звичайно, кожна людина обирає сама. Я більше за активний відпочинок, хоча часом якийсь день намагаюсь виділити собі для повного релаксу, тому що це просто необхідно. А просто працювати – це неефективно.
Неефективно. Працювати треба, так, я згідна з Лесею, працювати постійно треба. І це знають не тільки бізнес-леді, але й бізнес-мужчини.
Постійно мусить бути робота, постійно. Але і відпочинок так само необхідний, щоб трошечки розгрузити, дати своїй мозговій системі трошечки відпочити, якісь там деліт програми зробити для того, щоб відключитися і через там два дні з новими силами знову піти на якісь звершення.
Пані Лесю, чи можна вважати похід до вашого естетичного центру косметології «Персона Люкс» відпочинком чи ні?
Так, я можу сказати, як, як клієнтка цього салону, так, це є відпочинок.
Ви знаєте, у нас настільки розмаїті послуги, я не можу сказати, що це все відпочинок. Я би хотіла назвати, що це все, хотіла би, щоб це все було задоволенням. Але ми ж і клініка, і все-таки надаємо багато медичних послуг. І в першу чергу дуже багато не йдуть, тому що бояться, а коли приходять, ще більше бояться. І от, власне, ми намагаємось, щоб людина вийшла і зрозуміла, нічого страшного немає. Це все необхідно, і тоді, і дійсно можна навіть від деяких медичних процедур отримати задоволення.
Що можна вважати найсильнішим стимулом до праці? Бажання до самореалізації чи, можливо, просто любов до справи, яку робиш?
Я думаю, от, власне, на відміну від е, чоловіків, робота для жінки – це є щось інше, як заробляння грошей. Це є, в першу чергу, належність до соціуму, це є база для творчості, це є місце для спілкування, для обміну досвідом. І в кінці кінців це є місце для задоволення, що ти робиш щось корисне для суспільства.
Ну, а для мене, мені здається, що самореалізація, власне, і полягає в роботі, яку ти любиш. Тому що якщо ти не любиш своєї праці, чим ти займаєшся, ти ніколи там не досягнеш успіху і ніколи ти не будеш самореалізований там, де тобі не подобається. Тому
Хотілося б зараз адресувати запитання до чоловіків, чи поряд із такими леді вони не почувають себе ледачими? Як у вашому житті склалися стосунки з чоловіками?
Якраз прикладом навіть є. Власне, не хочу сказати як конкуренція, але ну, цікаво йти поруч з такими мужчинами.
мужчини мають бути сильніші. Для того ж ще сильніші.
Ще сильніше.
Так, коло сильної жінки має бути сильніший мужчина, який її підтримує, який її іноді направляє, іноді дає якісь свої оцінки якоїсь ситуації і допомагає. Тому коло сильної жінки не може бути ледачого мужчини.
Що ви порекомендуєте жінкам, які е, виявили дітей, виростили, виховали, відпустили у самостійне життя, а про свою реалізацію забули? Чи не пізно починати?
Я не то, що переконана, я просто впевнена, що ніколи нічого не пізно. Що є речі, які от кожна людина вміє робити так, як ніхто інший. Вона вміє це робити унікально. І я вважаю, що в кожної людини десь ще багато є ресурсів, закладено в глибині. І от коли людина підніме ці ресурси, щось знайде, я думаю, що жінка тоді не припиняє просто дивуватися, наскільки що вона може ще зробити, на що вона здатна.
Чи підготували до весни ви своїм клієнтам якісь цікавинки?
Зараз ми, наприклад, нову лінію запускаємо, от будемо вводити, але унікальність не просто препаратів, які ми будемо, а от сама припіднесення, от сам масаж, оце, власне, для задоволення.
Дякую. А ваша стоматологія дарує якісь стоматологічні подарунки?
У нас завжди є подарунки для наших постійних клієнтів і для наших нових пацієнтів. Це завжди, це навіть не є там присвячено якимось святам, ми завжди даємо своїм пацієнтам подарунки. Для кожної жінки ми знайдемо обов'язково якийсь подарунок.
Чи у Львові краса на першому місці? Які найпопулярніші послуги? У вас, у вас.
Ну, можливо, професійна, професійна гігієна, можливо, відбілювання зубів є таке на першому місці. Ну і дуже красиве є таке, як декорування зубів.
Цікаво. Як розвиватиметься бізнес надалі, слідкуватимемо, але насамперед коротко, якісь мрії пов'язані з роботою і побажання жінкам.
Кожна нова весна – це є новий рік у кож... і кожний раз у житті. І я би хотіла побажати всім жінкам, щоб кожного року в них були нові мрії, які будуть збуватися. Хочу, щоб мої діти продовжували справу мою як лікаря-стоматолога. І вони, власне, дочка закінчила стоматологічний факультет, син вчиться. Я маю мрію, щоб вони наслідували мою роботу і передати їм свій бізнес.
В мене мрія ще одна справа – це створити школу. Школу, щоб, власне, косметологію підняти ще на більш професійний рівень. Щоб дійсно спеціалісти, які працюють у цій галузі, були максимально обізнані, більш детальніше, більш професійніше.
Кажуть, успіх супроводжує того, хто є повністю самим собою. Гармонії вам, здоров'я, краси. На все добре.